А зараз ми поринемось в атмосферу щедрівок. Щедрівки – це не просто пісня, а символ благополуччя і добробуту на новий рік.
Хай маланки принесуть здоров'я й силу, щоб у цей святковий вечір весь тягар упав із плечі, щоб тривоги не лунали і ракети не літали, щоби наші збройні сили били ворога щосили.
І Василю
Хай у хаті буде спокій наперед на сотні років.
Хлопці, щоб вернулись цілі, святкувалося весілля, і родини, і хрестини, кожному в сім'ю дитину, то відродиться країна, ми не станем на коліна. І нехай у щедрий вечір закуцюбнуть в холоднечі, з нами правда і віра в Бога, тож за нами перемога!
Господарю, господарочку, пустіть до хати Миланочку, пустіть до хати погріти п'яти, пустіть до груби погріти зуби, пустіть до печі зігріти плечі.
Чи пустите нас щедрувати? Ми прийшли в вашу хату, щоб щедрівку заспівати, тож приймайте наш дім цей. Привітаємо наш ліцей!
Ой, господар, господарочку, пусти в хату Миланочку. Миланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє.
Наша Миланка не робоча, на ній сорочка парубоча. Люди йдуть на жнива, а Миланка на пива.
Лиш гуляє та співає, женихів все вибирає, але хай уже заходить, вона нам точно не зашкодить.
Люди добрі, пустіть до хати з вами щедрувати. І як бачите, я не сама, з Василем мене доля звела.
Не журіться, добрі люди, хоч цей рік і був складний. Ми живі і здорові, попрощаємося з ним і бажаємо ми щиро спокою, добра і миру.
Ой, людоньки, а що це там гупає? Зачекайте, постривайте, а де наша коза? Пустіть ще нашу козу до хати, бо змерзла.
Ой, людоньки, що ж наша кізонька захворіла?
Так і справді здається, що їй недобре.
Та така ж гарна коза була, ви тільки подивіться, яка гарна і розумна, і вродлива, і до харчів невибаглива.
Ой, людоньки, ой, божечки, що ж тепер робити?
Бє, я коза периста, маю років триста, всім у ріднім краю бажаю врожаю, з Новим роком вас вітаю!
А продайте нам вашу козу.
Ну, купуйте, якщо є гроші.
А вона молода?
Ну, майже молода, дає відро молока в день.
Ага, ага, відро. Ну, дайте я її роздивлюсь.
А вона на гітарі грати вміє циганські пісні. Ай не не, заспівати зможе? Ну нічого, нічого, навчимо ми її всього. Буде не коза, а золото, буде зіркою нашого табору.
Ей, ей, перше ніж козу зачіпати, покажіть гроші.
Гроші? Гроші десь були, певно. У трамваї вкрали, але нічого. Може, мені жид жидівкою позолотять ручку?
Е, ні, звідки в мене гроші? А якби і були, то б не дала. І взагалі в циганські фокуси не вірю.
Які ж гроші у жидів? Немає зайвої копійчини. Все у бізнес, все в крипті, тємки, мутки, немає зайвої гривненьки.
Люди добрі, гляньте, майже молода коза здохла.
Майже наша, майже молода. Що ж тепер робити? Хіба що шкуру обдерти?
Здеремо шкуру, зробимо кожушок, а м'ясце пустимо на шашличок.
Та де ж майже живої, майже з молодої кози шкуру дерти та на шашлик пускати. Треба лікаря покликати.
Справді, справді, на ній ще можна гарно заробляти. Лікарю, лікарю.
Це ви лікаря шукали, щоб оглянути козу? Тільки майте на увазі, що я долари беру. Так. А, щоб вашу козу підвести, треба кільце ковбаси.
А ковбаса у нас є.
І того ще буде мало. Треба, щоб козі ви загадки відгадали.
А ми й не проти кожушка і теплого кожушка. Тож зараз будуть такі загадки, які вам точно не під силу.
Ану, відгадайте мою загадку, щоб нашій козі легше стало. Хм, не дід, а з бородою, не бик, а з рогами, не корова, а доїться.
От які розумні. Добре, а така. Стоїть півень над водою з червоною бородою.
Угу, ну зрозуміло, добре. А ще таку. Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка.
Ой, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У першому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У другому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць, пан господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце, жона його.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дрібні зірки їхні дітки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сійся, родися, жито й пшениця, всяка пашниця, щоб родило із зими і був хліб на столі, щоб в коморі і стодолі усього було доволі.
Обувайте, добрі люди, хай вам добре завжди буде.
Щоб жили ви у достатку, мали хліб і теплу хатку.
Грошики щоб рахували і у бізнеси вкладали.
Щоб здорові всі були і не знали ви біди.
Хай цей рік нам подарує перемогу, мир і спокій.
Щоб всі кляті вороги геть пішли під три чорти.
Щоб забули ви про Богу, ту повітряну тривогу.
І щоб небо було чисте, вільне, синє, променисте.
І нехай у нашім краї ясно щастя запалає, подарує нам усім тихі і спокійні дні.
Щедрий вечір!